Мене звуть Володимир Денисенко. Концепція роботи, ну, робота називається взагалі «Надія». Якби робота про те, що ми надіємося, що люди повертаються, на те, що люди повертаються з війни, повертаються з-за кордону, повертаються до нас у життя. І взагалі робота про це. І я теж взяв за основу дерево життя, і там у мене два силуета цих двох сокир, от в образах сокир, ідуть це ті каменюки, які тиснуть у нас, обставини, от образ обставин. І вони дуже, от якщо подивитися по силуету, вони дуже схожі на той силует рослини, який вони тиснуть. Але в кінці кінців вони розходяться, а рослина все одно починає рости.